Вашій увазі пропонується двохкімнатна квартира, розташована на вулиці Ніщинського, п'ять, в Першомайському, Першотравневому районі, масиві Солом'янського району. Огляд ведемо за часовою стрілкою. Перше приміщення – це туалетна кімната. Наступне – ванна. Далі слідує кухня, площа вісім і три квадратних метра. Висота стелі в квартирі два сімдесят. Переходимо до житлових приміщень. Перша кімната шістнадцять метрів квадратних. Вся квартира виходить в двір. Підлога в квартирі паркетна. Наступна кімната шістнадцять і сім квадратних метрів з виходом на лоджію. Перед вікнами ліцей, маються паркувальні місця, простора лоджія. Як бачите, квартира потребує ремонту. Будинок кооперативний «Авіатор два». Матеріал стін – цегла. Квартира дуже тепла. В коридорі у нас маємо дві ніші з антресолями, які можна винести і вбудувати шкаф. Досить глибокі. Дякую за перегляд. На все добре.